Всім привіт! Їду на роботу і дивіться, ніколи не бачила, щоб був в Польщі такий самий автобус жовтий шкільний, як в Америці. Перший раз таке бачу. З Ілоною знов в магазин, бо вона зразу зі школи подзвонила. Ходи зі мною в магазин. Ну, я думаю, добре, поки я ще не перевдівалася навіть, то думаю, добре, йдемо тоді швиденько в магазин, а потім почнемо щось робити. Я щось сьогодні дуже довго затрималася на роботі. Ілона собі з кошиком пішла. Минулого разу була з Камілою, Каміла за той топор бралася. Тепер Ілона собі придумала щось. Я так довго нічого не знімала, бо чекала всіх, поки поприходять зі школи, щоб щось розказали, якісь новини. Коротше, новина така. Ілона то взагалі запізнилась сьогодні в школу, бо втік <laughs> Сімба.
Ужас. І мені поставили, типу, що я не присутняла на цьому уроці, хоча я сказала przepraszam за запізнення. Типу, вибачте за запізнення. Ну, дурне.
Хоча Ілона вибачилася і сказала, що вона запізнила, ну, вибачилась через те, що вона запізнилась, але все одно їй поставили так, якби ніби Н, що її не було, що вона не була присутня на тому уроці.
Дебіли.
А запізнилась вона через що? Це не по її вині так сталося, і не по чиїй, не по моїй, не по дівчат.
По псах.
По вині Сімби. Сімба, виявляється, схотів, напевно, ще зранку сходити в туалет. І Ілона, коли виходила вже закривати двері, то, бо вже Ілона в нас ходить сама в школу. Вже <laughs> не вийшло, нікому так сьогодні не вийшло її відправити, всі мусили порозходитися.
Один раз.
Це в нас доросла, вона буде ходити сама в школу, бо нам не виходить сидіти з нею, чекати її.
Ні. Не буду.
Дівчат не підходить автобус, а нам з Вовою таки треба на 7 бути на роботі, і все, запізнюватись не можна. Бо тому, що ми можемо теж мати штраф або ще щось.
То я не піду.
Ну і вибіг Сімба. Ілона вже виходила, Сімба вибіг і зробив собі свої діла, <laughs> але заходити не схотів. І Ілона не могла його загнати ніяк в хату. Мусила чекати, поки він нагуляється собі, поки він сіла, коротше, тут вдома і чекала його. Аж поки він схотів прийти сам, то тоді вона пішла. В Каміли з Рітою та сама ситуація. Вони теж запізнилися, теж не по чиїй вині. <laughs> Не по своїй, не по моїй, не по татовій, не по Ілониній, не по чиїй.
Не по Сімбовій.
Не по Сімбиній вині. <laughs> По вині шофера автобуса. Бо але може це теж і не вина шофера була. Пробка.
Корки.
Корки були, пробка на дорозі, і автобус запізнився на 25 хвилин. Вони запізнились на 25 хвилин на урок.
Вам щось сказали, ні?
Ні, йому пофіг.
Нічого. Не сказали їм нічого, слава Богу. Ну, але, напевно, в дільничку поставлять.
Дільничку поставили вже. Зразу.
Ага, ну, теж поставили, що їм, хоча вони ще були половину уроку.
Ну ні, ми вже просто на 15, більше на 15 хвилин запізнилися. Це вже вважається, що ми, ну, енка.
Ну так, бо вони на початку перевіряють, це завжди так, ну але все одно. Енка стоїть вже. Там потім набираєш скільки
Ні, не то, що енка, а запізнення стоїть.
запізнення. Запізнення стоїть. Ну добре, а декілька запізнень і пункти віднімають, так?
Та вроді я не шарю.
І як віднімають пункти, то що? Якщо на рік не хватить тих 100 пунктів, що дається на самому початку, то що потім? Одиниця?
Виганяють зі школи.
Не.
Зразу в першому році?
Бо це юбнути.
Так, якщо в тебе нема вже пунктів, щось там. Ну, що ж там говорила, я прослухала.
Ну, коротше, там теж проблема з тими пунктами. Якщо ті всі пункти використаєш за рік, то потім якісь там проблеми. Щось Каміла каже, що, можливо, навіть виганяють зі школи. Не знаємо.
Неможливо, а точно.
Точно?
Але не знаю за скільки. Щось там вроді 500 було. Якщо мінус 500.
Ну, то якщо... Ну, а маєш 100 на рік тільки.
Ні, поки що маю 100, але вони ще за кожен місяць додають, якщо не було уваг ніяких або це.
Ага. А.
О,
Що можна робити?
Ну, коротше, там трошки так, там трохи тяжко з тою школою, поняти?
то мені не дадуть.
Вони ніби розказують, може, по одному, але робиться все одно по-другому.
<laughs> Ріл.
Ну, і це неможливо собі вибрати. Ну, якщо ми би хотіли, наприклад, Каміла не раз вже казала, що о, там може перевестись в якусь іншу школу, але тут в Польщі в всіх школах якісь пункти і все, тут в кожній школі буде якісь
Вони мені оце.
Вивод не ходити.
нюанси.
<laughs> Я теж так кажу.
Що ти хотіла ще сказати?
Мені взагалі на початку року зробили помилку з бейджиком.
А це я вроді би розказувала, чи не розказувала.
Зробили Рітине лице, написали моє ім'я.
Зробили так, така школа, що так помилилися. Це не один раз помилка була, вже два рази була помилка з Камілою.
Ну, мені написали, що в мене день народження якогось там 8 серпня чи якого.
І в однокласниці в нас теж день народження.
Один раз як справку ми брали один раз зі школи, що Каміла там навчається, бо треба було підтвердження, то написали їй, що вона, ну, неправильну дату народження її вписали, і ще й не той рік, так.
9-го року. Дев'ятий рік. <laughs> Дебіл.
<laughs> На рік молодшою зробили Камілу. І один раз, це ще на самому-самому початку було, коли їм робили такі пропуски, щоб в школу заходити, бейджики такі, то <laughs> як в Каміли, так у Ріти була фотографія Ріти на тому бейджику.
Рітина фотка, моє ім'я.
Їх, кстати, якщо теж загубити, то все, пункти нафіг.
Ага, ну так, бейджик, якщо загубити, то теж багато пунктів там
Або
Не так, не так.
забирають.
забути.
Якщо загубити або забути, 5 разів тільки на рік.
Навіть забути вдома.
Тільки 5 разів на рік можна, тобі дають нове на день, ти в кінці дня вертаєш, але тобі віднімаються пункти. Якщо 5 разів вже загубиш, то ти маєш заплатити щось 15 злотих і тобі новий дадуть.
Га?
І пункти все одно заберуть.
Угу.
Але дурно.
Як завжди.
Ну таке.
А там за все пункти забирають.
Трошки, якщо чесно, то мені здається, що трошки так по-дурному.
По-дурному, звісно.
Я це не скриваю даже.
Ні, це ще м'яко сказано. Що
Мене
Ну і от,
дебіл.
це вибісило.
дивіться.
Пів п'ятої?
Так, 4:30. Вони тільки прийшли додому, а вийшли в 8:00 годині з дому.
Так.
Таке трохи це так.
Я голодна, там навіть не можна купити. Перерва 10 хвилин, черга кілометрова, а за запізнення мінус пункти можуть забрати.
Навіть в туалет дуже тяжко сходити, кажуть, що <laughs> бо там курять в туалетах.
Бо там курять. Так.
Угу. Ну, отакі то справи. Коротше, Вови ще вдома нема, то не знаю, чи в нього будуть якісь там новини, чи не будуть, але вже відео закінчую на сьогодні, бо вже хтось з дівчат іде мені змонтувати.
Що розкажи?
Чорня.
Не, я теж.
<laughs> Хтось зараз монтує. І чекаю. А, згадала, що хотіла ще спитатися. Хотіла спитатися, що може хтось напише мені в коментарях, бо в мене така проблема. Я не є креативною людиною. І нам треба в п'ятницю, це буде 31 число?
Що нам треба?
31 число буде в п'ятницю, буде Хеллоуін.
Хеллоуін.
І Ріта йде до себе в перукарню, в свій салон, її покликали, щоби вона там
Цукерки роздавала.
так, роздавала цукерки, ну і мусить мати той макіяж такий і ну, якось відповідно вдітися. По бажанню, як хоче. Ми не маємо взагалі ніякої ідеї, ким можна бути. Ну, взагалі. Так що, якщо маєте якісь ідеї, пишіть, будь ласка, в коментарях, і ми вам дякуємо. Все, всім па-па. Всім па-па, до завтра.